Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 21 листопада 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти класичні Астро Таро, колода, з якої якраз і розпочалися прогнози на Езотаріумі ще у 2021 році, і вона знову сьогодні на бойовому чатуванні. І оскільки в цей день, а точніше ближче до ночі, буде перехід сонця у інший знак, сонце переходить у Стрілець. Сьогодні останній день у цьому сезоні, заглавним буде Скорпіон. Ну а епіграф я вибрав з цієї книжки Фламаріона про небо, про те, як його бачили колись давні люди. І багато людей думають, що сузір'я, знаки зодіаку, вони завжди були такими, як ми їх знаємо. Одначе ось що ми можемо прочитати у Фламаріона. Начиная с VIII века, Беда, а затем несколько теологов и астрономов, следивших за ним, хотели уничтожить богов Олимпа. Они предложили изменить название и рисунки созвездий. Существуют календари, где святой Петр занимает место Овна, святой Андрей – место Тельца и прочее. В других календарях, изданных позже, мы на месте имен мифологических встречаем Давид, Соломон, цари-волхвы, одним словом, имена, заимствованные из Ветхого и Нового Завета. Но эти перемены в названиях созвездий не были приняты. Я сам видел все эти попытки. В кабинете карт существует, между прочим, великолепная гравюра, на которой большая часть звезд покрыта рисунками. Большая медведица заменена в ней лодкою святого Петра, Малая медведица святым Михаилом, дракон святыми Иннокентиями, Ботес святым Сильвестром, волосы Вероники плетью. Зодиакальные знаки следующие. Святой Петр – это святой Андрей, святой Яков старший, святой Иоанн, святой Фома, святой Яков младший, святой Филипп, святой Варфоломей, святой Матвей, святой Симон, святой Иуда и святой Матфий. Мария Магдалина заняла место Кассиопеи, Андромеда превратилась в гроб Господень, Персей уступил место святому Павлу, Цефей святому Стефану, Возничий святому Иерониму, Орион святому Иосифу і так далі. Так що реформи Замінити сузір'я на щось інше були у різні часи і у різних країнах, вони ж і називаються по-різному. Ну, а 21 числа все ж таки ще Скорпіон у силі, а точніше змієносець, як називають цей сегмент неба астрономи та астрологи, і 21 числа ввечері вже настане Стрілець. Ну, а що стосується 21 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Така ж карта очікує і інших людей, які народилися в інші дні. Знову три карти. Перша карта – загальна карта дня на цей четвер. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости і щось дописувати під відео. І третя карта за днем народження. Що ж стосується цієї колоди, вона досить кошерна, бо вона не містить в собі жодних зображень, а не людей, а не тварин. Тому вона підходить навіть юдеям і мусульманам. Ну що ж, давайте налаштуємося на цей четвер, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня на 21 листопада. Чого очікувати від цього дня? Перегорнутий диявол, він же тифон. Непоганий день, нічого фатального у цей день не станеться. Навпаки, у цей день є боротьба з темрявою, і темрява програє. Окрім цього, це фартовий день. Якщо ви налаштовані у цей день щось виграти, а особливо якщо це виграти у двобої, ви обов'язково зможете подолати темні сили і ставати у цей день кращими. Ну, а якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось кривавого червоного кольору. Отже, Скорпіони, ваш знак вже відходить, одначе перша карта саме для вас, і це перегорнуті два шляхи або закохані. Це ознака того, що у вас особливого вибору у цей день немає, тож вам треба все робити так, як того ви планували, як це було за вашим графіком. Пам'ятайте, що сьогодні від вашої відвертості, від вашої чесності залежить дуже багато чого. Тож будьте чесні перед людьми і особливо перед самими собою. Оскільки ця карта ще має назву «Закохані», закохані Перегорнуті кажуть про те, що краще сьогодні не зустрічатися з людьми, яких ви обожнюєте, яких ви кохаєте, бо велика ймовірність того, що у вас можуть бути якісь сутички на цьому тлі. Ну і окрім цього, представники знаку Скорпіон цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для стрільців перегорнута Венера, а це зірка магів, це погані емоції. Сьогодні вам слід слідкувати за своїм емоційним станом, намагатися нічого не боятися, щоб не відбувалося навкруги вас. Також не забувайте бути красивими, підтримуйте себе. Якщо ви раптово розраховували, що у цей четвер до вас прийдуть якісь гроші, на жаль, у вас буде розчарування, грошей у цей день навряд чи ви зможете заробити. Також будьте уважні, якщо ви жінка, ви сьогодні втрачаєте свою жіночу красу, зверніть на це увагу. Далі представники знаку Козиріг. Ізіда Уранія, вона ж імператриця, і це планета Земля. Це знак матеріалізації ідей і того, що якщо ви будете вкладати свою енергію в щось, вона обов'язково може втілитися в якісь гроші. Сьогодні вас очікує невеличкий заробіток, і окрім цього, ви сьогодні знаходитесь у гарній фізичній формі, можете навіть сходити у тренажерку, покачати трошки свої біцухи і якось налаштовуватися на позитив. В цілому день непоганий, також це зв'язок з богинею Матір'ю Землею, тому намагайтеся у цей день максимально використовувати цей день з користю для себе. Далі представники знаку Водолій. Кубічний камінь, він же імператор, планета Юпітер. Сьогодні вам гарно працювати саме у колективі. Це соціальна карта, вона пов'язана з вашим кар'єрним ростом, з самореалізацією. Навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, до вас обов'язково будуть телефонувати чи приходити будь-які люди. Якщо вас хтось запропонує сьогодні піти на якусь вечірку, якийсь клуб, кінотеатр, йдіть, бо саме там, де багато людей, ви будете відчувати себе комфортніше. Далі представники знаку Риби. Перегорнуті сутінки. Інша назва цієї карти – місяць, і в перегорнутій стадії ця карта відкриває для вас можливості. Ви сьогодні можете дізнатися якусь правду, яку від вас давно приховували. Сьогодні у вас гарно працює інтуїція, і ви можете вийти з будь-якої тупікової ситуації саме завдяки власній інтуїції. Ще представники знаку Риби цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак.
Для овнів дуже фартовий день. Вам випало колесо фортуни, інша назва цієї карти Сфінкс, причому в прямій позиції вона віщує те, що ви можете сьогодні щось виграти. Тож ризикуйте, ризик виправданий. Люди і обставини в цілому вам будуть допомагати, і удача, вона повертається до вас сьогодні своєю гарною стороною. Ще представники знаку Овен 21 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Далі, тільці. Маг в прямій позиції. Це чоловіча янська енергія, пов'язана з сонцем. Це творча енергія. Сьогодні можете розпочинати щось нове. Сьогодні до вас приходять гарні ідеї. І не забувайте любити своє «я». Сьогодні треба бути трошки егоїстами. Якщо ви будете дотримуватись своїх принципів, то досягнете певних результатів. І будь-які розпочинання у цей день принесуть, врешті-решт, якусь користь. Далі представники знаку Близнюки. Розбита вежа в прямій позиції, будьте обережні, це катастрофічна карта, вона каже про те, що треба бути максимально обережними і пам'ятати, що у цей день може ламатися техніка, може бути якісь аварії, тому не сідайте за кермо власного авто, якщо ви кудись їдете, краще їдьте на муніципальному транспорті чи замовте собі таксі. Ну і окрім цього, ви сьогодні можете все втратити, сьогодні пожежонебезпечна ситуація, тож будьте обережні з вогнем. Ще представники знаку Близнюки цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для раків дуже швидкий день. Вам випав Верховний Жрець, він же Ієрофант, він же Тот Гермес Меркурій. Меркурій – гарний день для того, щоб підписувати якісь договори, для того, щоб кудись їхати. Головне все робити швидко і користатися власною інтуїцією, дослухатися до внутрішнього голосу, він вас ніяк не підведе. Також сьогодні у вас гарний настрій, зверніть на це увагу, ви можете знайти якусь ціль, до якої ви можете швидко потім дістатися. Далі представники знаку Лев. Повішений. Карта жертви, пов'язана з планетою Уран. І сама назва жертва каже про те, що сьогодні ви щось втрачаєте. Це можуть бути просто ваші власні думки, власні ідеї, а може бути щось матеріальне. Також звертайте увагу на свій фізичний стан. Сьогодні велика ймовірність, що ви можете захворіти, тож вдягайтеся тепліше. Єдине гарного від цієї карти – це те, якщо ви будете благодійними, якщо ви будете добрішими, і Всесвіт буде добрішими до вас. Далі представники знаку Діва.
Сонячний геній, помірність, карта ініціативності. Ініціатива у ваших руках, ви можете дуже гарно її використовувати, зробити кілька справ одночасно у цей день і говорити, говорити. Сьогодні у вас день говорильні, тож будьте уважні, не кажіть тим людям, яким не потрібно знати ваші таємниці, свої таємниці. Тримайте свої секрети при собі. Також це захист з боку янгольських сил. Сьогодні ви можете ризикувати, ризик виправданий. І ще представники знаку Діва цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті Терези. Приборканий лев, карта сили в прямій позиції. Це гарний фізичний стан, це можливість вигравати будь-які двобої, і тому це гарна карта саме для спортсменів та для військових, а також для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. Сьогодні у вас гарна чоловіча потенція. Ще представники знаку Терези 21 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Якщо подивитися на сам день, день більш-менш спокійний, а от після закату сонця тут випали і розбита вежа, і жертва, і вони випадають якраз на проміжок, коли сяде сонце, і до півночі. Це найнебезпечніші години цієї днини. А так в цілому, якщо вам треба зробити щось важливо, орієнтуйтеся на південь о 12 годині дня. Дуже гарні показники для зустрічей, для якихось колективних дій і таке інше. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть, пов'язана ця карта з планетою Сатурн, тож нічого сьогодні не змінюйте. Залишайтеся стабільними і пам'ятайте, що будь-які зміни у цей день лише на гірше. Намагайтеся виправляти ті помилки, які ви зробили у минулому, силою свого розуму. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, страшний суд або пробудження мертвих, прямій позиції, день повторень. Сьогодні нічого нового з вами не буде відбуватися. Сьогодні у вас багато спілкувань з вашими родичами, бо ця карта якраз і пов'язана з рідними, з кровними родичами. Якщо ви займаєтесь постійно однією тією самою справою, репетируєте, чи у вас робота така рутинна, то сьогодні все буде як треба, без якихось там змін і неприємностей. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що у вас сьогодні нумерологічно гарний день, вам випав відлюдник. А відлюдник – це обережність, обережність і таємничість. Вам треба бути більше закритими. Сьогодні починання у вас будуть важко йти, а от закінчувати справи ви можете. Також це непоганий день для того, щоб побути на самоті, можливо, накласти на себе якісь маленькі епітім'ї, поголодувати трошки, ну і бути максимально обережними. Це теза самого відлюдника. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, дуже результативний день, зверніть на це увагу, вам випала карта Всесвіту в прямій позиції, вона натякає на те, що у вас сьогодні дуже велика результативність, ви отримуєте певні нагороди і ви можете закінчувати якісь довготривалі справи і отримувати великі дивіденди, якщо ви на це налаштовані. Рекомендую вам сьогодні встати раніше, бо у вас день досить насичений, і вам треба багато чого зробити і отримати от те саме, на що ви розраховуєте. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції – гарний показник для того, щоб навчатися чи кудись їхати і отримувати гарний досвід. Сьогодні ви можете чомусь навчитися і можете щось накопичити. Це стосується не тільки знань, але й грошей. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випав блазень, випав він в перегорнутій гарній позиції, і це каже про те, що навіть якщо ви будете якісь помилки робити цього дня, вони будуть не смертельні. І блазень завжди каже те, що вам треба більше посміхатися і менше бути надмірно матеріалістичними. Пам'ятайте, що це життя, воно буде або комедією, або трагедією, все залежить лише від вашого настрою. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Феміда, справедливість в прямій позиції, гарний врівноважений день. Ви сьогодні можете йти навіть у різні установи, у тому числі і судові, і вирішувати нагальні питання. Ви самі дуже гарно все розумієте, ви можете стати на деякий час таким третейським суддєю, який буде вирішувати якісь суперечливі теми. Ну і ще це гармонія, день гармонійний, якщо будете слідкувати за своїми емоціями, все буде гаразд. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Верховна жриця або двері в храм, аркан пов'язаний з місяцем, з пізнанням. Дуже гарна карта для жінок. Якщо ви жінка, вам сьогодні обов'язково пощастить. Також будь-які зустрічі чи справи з жінками, вони будуть досить ефективними. Також це інформація, яку ви обов'язково отримаєте, якщо ви чекаєте на якогось листа чи на якесь повідомлення, воно обов'язково сьогодні до вас прийде. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, карта Сонця. На жаль, перегорнута, це матеріальні втрати, втрати власної енергії і якісь проблеми, які вам можуть принести ваші діти. Вони можуть нашкодити, і ви будете за це потім нести якусь відповідальність. Намагайтеся у цей день не сильно сумувати і якимось чином підтримувати свою енергію, бо ви у цей день станете на деякий час енергетичним вампіром. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці класичні астро-таро, які, до речі, я використовую і в уроках астрології, які ви можете подивитись теж на моєму каналі, якщо ви раптово це не бачили. От хай все найкраще, що сказали ці аркани, які створив мій старший брат, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.